У межах чергового пакета військової допомоги Франція передасть Україні, з-поміж іншого, озброєння і ракети Астер тридцять.
Поэтому посерьезнее надо. И они уже собирают свою военную мощь. И они дадут все, что могут Украине. Они все дадут.
Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Астер тридцять належить до сімейства зенітних керованих ракет і є уніфікованою зброєю для систем П П О сухопутного та корабельного базування. Важливою якістю ракет класу Астер, які використовують для оснащення систем протиповітряної оборони САМП-Т, є їхня здатність враження пріоритетних цілей прямим попаданням. Найважливішою особливістю цих ракет є те, що вони здатні успішно збивати тактичні балістичні ракети на відстані від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти кілометрів, тобто російські «Іскандери» та «Кинджали».
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно.
Зверніть увагу, що цю насправді морально абсолютно правильну заяву зробив саме міністр оборони. От йому, як людині, яка відповідає за оборону своєї країни, абсолютно очевидно, що таке чоловіки призивного віку під час війни. Що це, вибачте, да, таке страшне абсолютно формулювання, але це ресурс держави, без якого вона може не вижити. Але це міністр оборони. Я боюсь, що якщо дійде до реальної імплементації, з'явиться е, просто ну, дивізії, корпуси, я б навіть сказав, юристів, правозахисників, е, ліберальних політиків. І е, насправді е, вилучити українських е, чоловіків примусово е, за меж України, я думаю, що в реальності в нас шансів нема. Але це не означає, що, е, наші, що дії нашого ем зе ес є неправильними. До речі, я б трошечки підкоригував підводку, от яку ви робили. Чомусь всі вживають, не тільки ви, всі вживають цей термін обмеження надання консульських послуг.
Будь ласка.
Перепрошую, я не, не, не бачу ніякого обмеження. Тут приводиться у відповідність користування громадянами своїми правами та виконання громадянами своїх обов'язків. І все. Це насправді те, що взагалі-то мало би бути пояснено в першому класі середньої школи. Що якщо ти маєш права, то з цього витікають обов'язки і навпаки. І одне без другого, в принципі, не існує і не працює. Це взагалі основи суспільного договору, основи Конституції.
А чомусь наші чоловічки за кордоном вирішили, що права в них є. Вони, між іншим, нагадаю, що вони взагалі-то абсолютна їхня більшість перебуває за кордоном саме тому, що вони українці. От вони перетинали кордон по безвізу, а я нагадаю, що персонального безвіза Іваненку, Петренку чи Сидоренку ніхто ніколи не надавав. А безвіз надали державі Україна і її саме громадянам. Вони отримали там статус біженців, бо саме на державу Україну напала інша держава, і тут війна. Тобто вони там не як персоналі, вони там як наші громадяни. І, до речі, як тільки з ними хоч щось стається, то посеред ночі піднімають консула, і він їде витягати їх з поліцейської дільниці, розрулювати якісь конфлікти і так далі. Тобто держава їх обслуговує. А виконувати хоча б свої базові обов'язки стосовно цієї держави, чогось вважається, що ну, в нас тут на цій території, на нашій з цим великі проблеми, але вважається, що якщо ти вже, як там, не кажи гоп, поки не виїхав за чоп, от, а якщо ти вже за чоп, ви, якщо ти вже за чоп в той чи інший спосіб вистрибнув, то все, це нібито автоматично обнуляє всі твої обов'язки перед країною та державою, але при тому з держави не знімає жодних обов'язків стосовно тебе красивого. От, ну, от воно так не працює. Те, що робить зараз наш ем зе ес, це не обмеження надання послуг, це приведення у відповідність е, користування громадянами своїми правами та виконання цими ж громадянами своїх базових обов'язків. Не більше того.
Тут уточнення надходять. Уряд заборонив видавати паспорт громадянина України чи закордонний паспорт українським чоловікам за кордоном від вісімнадцяти до шістдесяти. Ці документи вони тепер зможуть отримати лише у територіальному органі чи територіальному підрозділі міграційної служби. І тут оцей концепт, пане Євгене, на вашу думку, до чого призведе? Там близько шістсот п'ятдесят тисяч е, осіб призовного віку чоловічої статі. Ну так, за різними оцінками, від шістсот до вісімсот називають, я зустрічав в різних джерелах. А, є версія про те, що від безвиході, без документів ці люди почнуть повертатися сюди, в Україну, і тут їх е, держава радісно зустріне. А є варіант, що ні, і вони будуть нелегально продовжувати е, там існувати, і ні до чого така ініціатива, власне, не приведе. Як ви бачите ситуацію?
Е, ну, в будь-якому разі ця ініціатива як мінімум приведе до певної справедливості. Вибачте мене, а чому вони мають мати привілеї порівняно з е, от нами з вами, українськими чоловіками, які під час війни залишились на території своєї країни? От чого в них мають бути?
Нам, нами з вами, пане Євгене, це півбіди, а з тими, що порівняно в окопах сидять, розумієте, в них прав ще менше.
Ні, ну тут порівняно з тими, що в окопах, і нам з вами взагалі навіть слова не можна сказати.
О, я ж про що?
От. Але, але в даному разі я навіть порівнюю нас з вами, тиловиків, але, вибачте, ми тут маємо е, стояти на військовому обліку, носити з собою облікові документи і так далі. Перепрошую, а чим вони від нас відрізняються? От, е, суто географічним перебуванням? Ну так не працює. А стосовно того, хто, хто з них як себе поведе в цій ситуації, ну, шістсот п'ятдесят тисяч – це дуже велика вибірка. Я думаю, буде все.
Хтось навіть добровільно повернеться воювати. Я не думаю, що цих буде багато, але я гадаю, що такі теж траплятимуться. От е, хтось дійсно стане нелегалом, хтось буде саме відмовлятися від українського громадянства. До речі, не виключаю. І от я, на жаль, не знаю українського відповідника оцього от російського скатертю дорожка. Але оце, але оце от саме воно. Е, навіть якщо, наприклад, відмова від громадянства стане масовою, то, чесно кажучи, е, ну, на здоров'я, е, як мінімум тоді ці, тоді ці люди з отакою життєвою позицією хоча б не будуть більше голосувати. От, це, це в такому, в такому разі їхній мудрий життєвий вибір, при якому держава їм всім зобов'язана, а вони нічим не зобов'язані, хоча б вони перестануть таких само вибирати. От, тобто, як, якщо, як, якщо що, то Бог з ними. Але, до речі, я думаю, що відмова від громадянства не буде такою вже масовою, бо я не думаю, що більшість країн Європи так вже сильно раді особам без громадянства. От, е, ще раз, вони там переважно перебувають в тому статусі, який надається саме громадянам України. От, ну, тому, е, я не, але, до речі, е, ще їм варто пам'ятати, що взагалі-то від них не вимагається у всіх ста, стати в шеренгу, вишикуватися і е, дружно строєм одразу піти воювати. Взагалі-то йдеться про базову елементарну річ – перебувати на військовому обліці. От ви ж, наприклад, перебуваєте, гадаю, на військовому обліці, і зараз спокійно зі мною в студії спілкуєтесь.
Звісно. Дані поточнені.
Перебувати на обліку і вже бути в окопі – це абсолютно різні речі. От все, що держава вимагає від них поки що, це просто, просто облікуватись, щоб ми хоча б знали, скільки їх таких красивих та розумних, е, е, в кого з них є реально е, за законом підстави не бути ніколи призваним або не бути призваним тимчасово і так далі. Просто навести лад в тому, щоб ми хоча б знали, скільки в нас потенційних захисників, і далі від цього танцювали з використанням цього потенціалу. Ну, як на мене, абсолютно не, зав... не зависока вимога, скажімо так. Якщо когось навіть така вимога не влаштовує, ну то реально, якщо наша країна з цими людьми назавжди попрощається, я думаю, що ми більше виграємо, чим програємо.